Зараз хочу подивитись, що тут з розсадкою я ставив рівно їй тиждень. Зараз зайдемо, подивимося. Вже ось трохи поставив. Ось це перша, це їй вже рівно тиждень. Хочу подивитись, получиться чи не получиться. Зараз буду разом з вами розпаковувати її і дивитися, чи можна так робити, чи ні, чи правильно. Зараз будемо доставати. Так. Дуже цікаво. Купляв торф спеціально. О, дивіться, не лежить, це вже хорошо. Так, вона мокренька. Да, вологу тримає дуже добре. Так, ну що, який це тут попробувати витягнути? Так, це, нагадую, це і тиждень, це у нас, мабуть, це у нас мальвіна. А ну, який тут корінчик? Ну, я надіюсь, добре видно. О, бачите? Не хочу сильно його витягувати, але видно, що виходить, да? Трохи, да. Я думаю, діло буде. Да, прикольно. В принципі, дивіться, вся вона непогано себе почуває, піднялась. Прекрасно. Ось щось корінчики, воно видно. Хочуть трошки десь він піднявся, але коріння хоче йти до землі донизу. Ну, в принципі, мені подобається. Круто. Ну все. Наскільки я знаю, там потрібно до десятого дня чекати ще. Потім я, мабуть, її оброблю від шкідників, від кліща, від е- гнилей. І додам ще антистреса. І, в принципі, буду на ніч помаленьку її відкривати, залишати, щоб вона закалялась. Так що такі справи. Дивіться, замовлення поки не приймаю, тому що ще раніше мені весною там е, замовляли, і на початку літа, то я поки не беру замовлення, бо не знаю, як воно, в принципі, укоріниться. Ну, в принципі, я бачу, що все наче добре, але будемо бачити вже по факту. От коли в мене вже буде нормально оця вся тепличка закладена, в принципі, саджанцями, тоді я вже буду знати по факту, скільки в мене буде, і тоді я вже буду робити оголошення. Ну, це буде десь приблизно на На серпень десь туди, середина серпня, кінець серпня. От я думаю, якраз до того часу десь, десь от такий період. Так що, так що так. Бачите, ще не, ще не робив я, фогери не цепляв. Але я думаю, за півдня я тут систему поливу цю зроблю. У мене вже все, в принципі, готово. Всі шланги куплені, крани, фогери. Залишиться тільки все попід'єднувати. Тому дивіться, ну, гарненька така вийшла тепличка і здорова. Ну, все, тоді спостерігайте, тоді десь, я ж кажу, на десятий день ще раз я зніму і буду обробляти вже. Це десь, мабуть, середа буде. Да. А так буду кожен день ставити, ставлю по чуть-чуть, по чуть-чуть, бо ще крім розсади вже копаємо чесник. Сьогодні вже копаю чесник основний. Також, коротше, і те, і те, і те робимо все, все в кучі. Тому роботи, я ж кажу, вистачає. Тому чуть-чуть сроками цього року на рахунок саджанців буде трохи пізніше. Ну, я ж кажу, десь на серпень, на вересень. Якраз буде нормально. В принципі, і для посадки хорошо, бо вже сонце не буде таке активне. Плюс більше дощів, опадів, буде краще приживатися. Так, ну все, тоді всім гарного врожаю, а я йду далі ще працювати. Часник копати ще треба. Ще половину викопати треба. Тому все, всім гарного дня.